Кошенята, попліткуємо, говоримо про Олю Полякову в Палаці Україна, ЕПІФАНІО ЛОПЕЗ, ЛГБТQ+ скандал, Христина Соловій. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Не забуваємо про цей важливий момент. Кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. І коли ви переконані, що інформацію, якою володієте, вона не є суттєвою про зірок, ви не праві. Кожна зернинка має своє важливе значення. Тож чекаю від вас інсайдів та новинок. А сьогоднішній випуск, він у нас досить коротенький, підсумки дня, підсумки тижня. Взагалі активність не досить висока в шоу-бізнесі на цьому тижні. Тим не менш, є про що поговорити. Концерт Олі Полякової, великий сольний концерт в Палаці Україна, вперше за період повномасштабного вторгнення. Вийшла Полякова на сцену на надриві, емоційна. Склалося враження, що вона була або настільки пронизана ось цим відчуттям, що вона саме на цій сцені, але в період повномасштабного, чи просто був такий емоційний стан і настрій, я не знаю. Але оголений нерв був 100%.
Добрий вечір! Добрий вечір, рідні люди! Добрий вечір, українці! Добрий вечір, коханий палац Україна! З цього починалося все і знову все, як наче починається, правда? Тому що 1,5 роки тому, як наче в нас все закінчилося, і ми не знали, що нас чекає попереду. Чи буде в нас ще якесь життя? Чи будемо ми тими, ким ми були до війни? Чи будемо ми взагалі коли-небудь ще посміхатися, ще співати? Але ось пройшло 1,5 року, і я знову на сцені Палацу України, і не просто, з симфонічним оркестром, з хором, зі всією своєю командою. Я просто не думала, що це ще колись буде. І те, що Життя продовжується. Те, що ми маємо можливість боротися, те, що наші прекрасні воїни нас захищають і дають нам можливість сьогодні робити просто те, що ми вміємо робити. А цим, дорогенькі мої, ми кожен з вас наближуємо нашу перемогу. Немає непотрібних людей в країні. Всі, хто живе тут, хто працює, просто ходить на роботу, ми всі безцінні люди. Тому я хочу сказати вам дякую за те, що ви є. Дякую вам і добрий вечір, українці.
Зазвичай, коли блогера запрошують на концерт, мабуть, чекають тільки позитивних вражень. Я зізнаюся чесно, я це не приховую, кажу, як є. Я не сприймаю Полякову як ліричну співачку. Так, дуже правильна драматургія, структура цього концерту, неймовірно талановитий оркестровий супровід. Сама Полякова, вона одна із небагатьох співачок в Україні, які вміють співати, і не сперечайтесь зі мною.
Ну що? Я так вірила тобі. Про кохання говорив. Можна вставати і танцювати.
Рай на землі. Відчула я себе щас.
Дуже дуже мирне літо.
Ми зараз не говоримо в контексті скандалів, зашкварів, висловів і так далі. Я зараз ділюся виключно своїм відчуттям і думками від побаченого шоу. Постаралися. Це якісна робота. І Михайло Ясинський приклав чимало зусиль, і кожен член команди креативної групи, і піарниця Олі Полякової Катерина Хотєєва. Сьогодні Олю Полякову оточують саме ті люди, які навіть в складні часи вижимають максимум якісного результату. Перша частина концерту була ліричною, присвячена саме тим подіям, саме тій реальності, в якій ми живемо. Але друга половина концерту, як сказала Полякова, спочатку плачемо, потім скачемо. Це був розрив.
Абсолютно незламний народ, І нас попереду тільки слава, тільки воля, тільки добро, тільки багато грошей, багато здоров'я і всього самого прекрасного, тому що ми абсолютно точно цього варті. Хотіла звернутися до українських жінок, тому що... Дякую велике, Боже, ти моя ласточка, що це ти намалювала? О, бачиш, вловила характер. Бачите, яка кремезна жінка. Така, знаєте, не себе нікого в обіду не дасть, захистить, навіть чоловіка може. Ви знаєте, ми і справді, жінки України, показали себе з різних абсолютно боків.
Люди почали вставати зі своїх місць і на максимум ковбаситись, наповну відриваючись. Тож, Олю, вітаю ще раз з чудовим концертом. Я отримав заряд позитиву та бадьорості. Єдине, що, як я вже казав, поки що не звик. Я не розумію Олю Полякову як ліричну діву. А ось все, що стосується «Королеви ночі», це просто, просто топчик. Хто був на концерті Олі, поділіться вашими враженнями і взагалі, на які концерти останній раз ви ходили в цьому році. Давайте поспілкуємось в коментарях. А ми з вами переходимо до Епіфаніо Лопеза, український телеведучий, шоумен, гламурний тусовщик. Значить, Епіфаніо дозволив собі в публічному просторі зацькувати ЛГБТQ спільноту, принизивши і додавши свої гомофобні вислови. Цитую. «Сделал для себя давно вывод и подтвердил его еще раз. Европа отстает от Украины на несколько лет во всем. Может, людей тут привлекает шопинг и рестораны или, может быть, курорты. Ну, на этом все. Больше ничего в Европе нет. Если затрону Швейцарию, то тут еще хуже. Мне реально хотелось бы от вас почитать, что же есть в Европе, чего нет в Украине. Чем так нужна Европа Украине, когда Украина может всю Европу под себя подстроить? Поделитесь мнением. Только аргументированно фактами, а не просто мысли из фильмов. Жду». Писав руснявою, звідки він сам, я не пам'ятаю, але він не українець, принаймні тут будував свою кар'єру і жив. І усе б нічого, здавалось би, як в коментарях понеслося. І він почав писати наступну діч. Розмова пішла про ЛГБТQ спільноту, і дівчина пише: «Я не знала, що ви лицеміри у КНД, я шокована. Ну як би вам не хотілося, порушення прав людини без уваги аніде у світі не залишиться, тим паче в Україні. Прощавайте». І тут включається в діалог Епіфаніо Лопес.
Такому места в Украине не быть. Защищать что? Психическое расстройство? Пусть себе живут, но не вмешиваются в общество, диктуя, что можно и что нельзя. Как раз ты в Испании, посмотри, во что это превратилось. Ага, Епіфаніо, дорогенький, як цілуватися в ясна з представниками ЛГБТ українського шоу-бізнесу, ти так відразу любий. А поза очі без проблем показуєш свою абсолютно гомофобну невихованість. Епіфаніо, не тобі вирішувати, чому є місце в Україні, а чому нема. Ти взагалі хто такий, щоб говорити про Україну? Щоб розмірковувати про Україну? Ти ніхто і звуть тебе ніяк. І свої дрімучі болота в голові залиш для себе, а краще виїзди в країну болот і там живи. Якраз знайдеш однодумців. Як же це бридко, як же це лицемірно в шоу-бізнесі посміхатися, товаришувати з представниками ЛГБТ, а насправді бути лютим гомофобом. Лопес, скоріш за все, ти боїшся того, що в тебе є там свої моменти, а ми з кошенятами можемо покопати. Адже той, хто гучніше усіх лаїть, той має свої секретики. Тому, кошенята, кому що відомо про життя, особисте життя Епіфаніо Лопеса, напишіть, будь ласка, в директ мого інстаграму. А до тебе, Лопес, ми обов'язково доберемося. Вирішує він, чому є місце в Україні і чому ні. Психічне расстройство. Психічне расстройство – це ти. Ганьба, просто сором, просто лютий зашквар. І якби не наші підписники, я б не звернув на це увагу і навіть не знав би про подібне. Але саме завдяки вам, кошенята, ми завжди знаходимося в центрі подій, за що вам дуже-дуже вдячний. І на завершення. Я не хочу розбиратися в цьому скандалі, от чесно. Мені кажуть, ви не прокоментували скандал навколо Христини Соловій, знімала в церкві, церква її звинуватила, не знаю, в чому там її звинуватили, але суть в тому, що протистояння церква і Соловій, адже в її кліпі, здається, цілувалося двоє дівчат. Молодець, Соловій зараз робить собі рейтинги. Скандалами, правдами, неправдами. Вона більше не співпрацює зі Святославом Вакарчуком. І будь-який піар – це лише на користь. Тому, Христино, гни свою лінію, взагалі не парся. Он стільки було погроз і розбірок з Мадонною. І подивіться, де зараз Мадонна. І стосовно скандального звернення, заяви з нативними натяками Христини, що є категорія артистів, які не їздять на передову і не підтримують наших військових, це виключно на їх совісті, їм з цим жити. А ті, хто долучається до допомоги нашим військовим, велика вам вдячність, будь ласочка, не забувайте донатити, підтримуйте нашу армію. Дякую кожному захиснику та захисниці, хто боронить нашу землю. Ну от і все, невеличкий випуск, проте гаряченькі теми.
Тож, я сподіваюся, вам було цікаво. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу, побачимось вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.